Assassin's Creed отримує нову частину, події якої будуть розвиватися у феодальній Японії. Shadows, нова частина, здійснить мрію фанатів, які не один рік натякали Ubisoft, що вже ну настав нам час зануритися із вами у битви з катанами посеред квітучих сакур. Головними героями будуть Ясуке, прототипом якого є дійсно існуючий колись самурай африканського походження, та Наое. У грі історія життя Ясуке, звісно ж, зазнає певних змін, але принаймні тепер ми знаємо, звідки коріння цієї історії. А також, крім Ясуке, матимемо ще й шинобі Наое. Наразі кажуть, що трейлер Shadows зламав старий стереотип презентації героїв. Згадайте, Алексіоса і Касандру разом ніколи в трейлерах не демонстрували. Акцент робився зазвичай на одному чи на одній з протагоністів у промокампаніях. Це було і у Вальгалі, це було і в Одісі, і не тільки. Відомо, що історія гри діятиме в період Сенгоку, який охоплював 150 років з 15, 16 та 17 століттів. Але асасинів, що живуть так довго, не існує, тому звузимо рамки і будемо орієнтуватися на 1580-ті роки. Центральним протистоянням гри буде конфлікт між ніндзя та самураями. В мережі вже був срач на тему темношкірого самурая, ну і звісно ж його роздували люди, які не читали історію, легенди і не знають, як насправді все було. Якраз таки в період Сенгоку прошарок самураїв зазнав певних метаморфоз, і крім вроджених воїнів, самураєм міг стати чоловік, який взяв до рук зброю і віддано цьому навчався. Якраз Ясуке і є такою ілюстрацією, адже ім'я його співпадає з іменем першого самурая з Африки, яке зустрічається в японських літописах. Ба більше, в літописах сказано, що Ясуке був правою рукою Нобунага Ода, реального японського правителя, який правив якраз таки в період Сенгоку. А от Шинобі Наое такого історичного прототипу немає, хоча її батько Нагато Фуджібаяші дійсно існував і був важливим у формуванні тогочасної японської культури і формуванні ніндзя в цілому. Але і на неї кидатися з криками «У, Ubisoft пихає ці свої пихатості» не варто, знову лише підкреслити своє незнання у справі. Можливо, дехто із вас чув термін куноїчі – жінки-ніндзя, які були майстрами у тихих атаках, скритності та маскуванні. Як на мене, це ідеальне втілення асасина. До речі, асасинські атрибути у вигляді прихованого клинка і каптурика в грі будуть наявні, але, звісно, дещо модифіковані до японської культури. Розміри гри будуть наближені до частини Origin, і якраз таки на манер синдикату ви зможете маневрувати між персонажами, отримуючи ще й унікальні місії для кожного з героїв. Також на нас чекають і справжні локації. Насамперед, це провінція Іга, а також Осака, Кобе та Кіото. Все як любить серія Assassin's Creed. І ще буде можливість побити глеки, тобто поруйнувати предмети навколо. Однак кажуть, що варто буде стримувати себе, аби не наробити біди. Гра вийде вже восени 15 листопада відразу і на ПК, і на п'яту PlayStation, і на Xbox Series також. І я буду молитися всім своїм знайомим японським божествам, аби Ubisoft додали до неї українську мову. Будь ласка. Якщо хтось пропустив, я думаю, навряд, оголосили офіційну дату виходу шостої частини «Крадія машин», ну, себто Grand Theft Auto. Ну, сказали настільки чітко, наскільки взагалі могли.
Осінь 2025 року. Ну, принаймні маємо це віконце. Сподіваюся, ми в нього не вийдемо. Хоча не чітка дата релізу — це, можливо, і не найбільша проблема фанатів серії. Кажуть, ціна на гру може бути болюча. Звісно, Take-Two вже каже, що хоче давати за велику ціну багато вмісту і аби її начинка перевершувала цінник. Якщо пригадати минуле, то саме Take-Two були тими, хто поставив вперше цінник у $70 на свої ігри ще у 2021 році, і вже потім інші видавці підхопили здорожчання. Тому, гадаю, цінник майбутнього крадія авто трошки обкраде ще й ваші кишені, адже існує думка, що Grand Theft Auto 6 вартуватиме не менше, ніж 70 американських грошиків. Ну і нагадую, що гра вийде передусім на консолі, тож любителі піратити на абордаж ви її відразу точно не візьмете. Матимете вдосталь часу відкласти на покупку гри. Хоча насправді ціна на ігри взагалі це окрема й дуже довга розмова, в якій чутно голоси і студій, які витрачають багато, і гравців, яким просто шкода витрачатися, і просто людей, яким хочеться виразити свою думку. Можливо, варто буде про це поговорити, але якось іншим разом. Що застосовують гравці Need for Speed для прискорення? Nitro. Що застосовують геймери для комфортного грання? Nitro V15 – абсолютно новий ноутбук ігрової серії Nitro від Acer. Будь-де і будь-коли цей ігровий малюк дасть змогу якісно і зручно пограти і в синглплеєрні, і в багатокористувацькі ігри з друзями. Компактні розміри корпусу роблять його чудовим компаньйоном у подорожах в далекі міста чи у щоденній міській метушні. Ну і звісно ж, він не займе багато місця на вашому робочому столі, однак його нутро забезпечить вас якісним геймінгом. Адже всередині цей малюк має потужний процесор Intel Core 13-го покоління, відеокарту Nvidia GeForce RTX до 32 ГБ високошвидкісної DDR5 оперативної пам'яті та PCI Express SSD накопичувач до 1 терабайту. Хочете пограти у GTA 5, Forza Horizon 5 або ж Cyberpunk без просадки FPS? Легко, і перейматися, що він розжариться, не потрібно. Nitro V15 має чудову систему охолодження з двома кулерами і гнучким налаштуванням під ваші потреби. Тому, випереджаючи ваше питання, так, ви можете увірватися до друзів в будь-який сучасний онлайн-шутер і не спалити при цьому свої пальчики. А ще швидка ігрова матриця IPS з частотою оновлення 144 Гц вам точно сподобається в онлайн-іграх і розкриє ваші рефлекси на максимум. Тим паче гріх не увірватися, маючи гігабітну мережеву карту і Wi-Fi 6, які забезпечать мінімальну затримку сигналу і ще й додадуть швидкості вашим завантаженням та оновленням зі Steam. Любите гратися вночі, але боїтеся не побачити потрібну клавішу для ручного гальмування? Приємна біла підсвітка клавіатури вас підстрахує. А для поціновувачів звуку ноутбук має технологію об'ємного звуку DTS-X Ultra Audio та два потужні двоватні динаміки, а це дає змогу якісно слухати шедевральний OST ваших улюблених тайтлів і забезпечить перегляд серіалів з кльовим звуком. Глянувши в описі за посиланням, ви дізнаєтесь більше про Nitro V15. А ще ми з Acer Україна вирішили трохи прокачати ваш ігровий сетап і розіграти серед вас ігрову мишку і гарнітуру серії Nitro. Аби прийняти участь у розіграші, напишіть в коментарях під цим відео, що саме ви цінуєте в ігрових ноутбуках з обов'язковим хештегом NitroDrive.
А далі переходьте за посиланням під відео і виконайте прості умови. Головне, не забудьте за посилання в описі, а то ваш приз вихопить хтось інший. Stellar Blade вийшов дуже успішним, навіть його рідні розробники не очікували таких продажів за перший місяць після релізу. Але бути ексклюзивом для PlayStation йому лишилося не дуже довго. Студія вже планує портувати гру на ПК, а паралельно Shift Up ще й будуть працювати над продовженням. Це стало відомо з останнього фінансового звіту компанії, в якому значаться і успішні продажі, і роздуми стосовно розширення горизонтів. На жаль, поки потішити вас навіть приблизним віконцем виходу гри в Steam чи в Epic Games я не можу, адже офіційно повноцінного анонсу студія нам не видала. Хоча, можливо, ми взагалі поспішаємо, адже самі розробники Shift Up можуть дуже хотіти розширити зону впливу своєї гри, але не будемо забувати про право голосу Sony. Хоч останнім часом вони і щедрі на портування ексклюзивів на ПК, он нещодавний привид Цушіми вийшов, всі радіють, бавляться, але скільки часу вони захочуть тримати ці сіднички на консолі, ніхто не знає. Кажуть, що Red Dead Redemption може таки отримати порт на ПК. Це допоки лише плітки і ненадійні витоки. Нагадаю, що це був ексклюзив ще для PlayStation 3 та 360 Xbox, а вийшла гра у 2010 році. Так, їй 14 років, не хапайтесь за серце. Минулого року гру портували на Nintendo Switch і на четверту PlayStation, але досі гравці ПК можуть лише дивитися, як воно грається де-інде, або ж самим трохи грати на консолях. Але за словами інсайдерів у Твіттері, чи ж то як Ілон Маск хоче, щоб його називали люди X, гра може релізнитися і на компуктери, десь орієнтовно в кінці цього року. Друга ж частина вестернських пригод вже з 2019-го доступна для грання з клавомишкою. Нагадаю, що майбутнє Grand Theft Auto 6 також з релізу буде початково консольним ексклюзивом, заробить грошики і вже потім піде портуватись до ПК. Valve збираються випустити нову гру. Інсайдери обмивають кісточки можливому релізу винтової студії, а ігрові медіа вже під чесне слово кажуть, що бачили геймплейні відео проєкту, але не можуть нічого про них казати, адже пресвятий NDA. Хоча, напевне, не такий вже він святий, якщо мережею вже гуляють фото геймплею гри. Проєкт з назвою Deadlock знаходиться на стадії альфа, а його геймплейні механіки наразі удосконалюються шляхом награвання на них. З крихт інформації від інсайдерів можемо сказати, що це буде геройський шутер від третьої особи в режимі 6 на 6, а в ці шістки входитимуть маги, роботи, різні істоти, люди і не тільки. Ніби як наразі у грі є 19 різних персонажів, кожен зі своїми вміннями і можливостями, серед яких є самурай, вампір, коваль, робот, біс, горгулья і ще хтось. І їх багато. Можливо, комусь за описом це нагадає доту, і не дарма, адже там також буде схожий ігровий цикл і схожа валюта душі. Хоча душі — це ще й окрема історія, але ми про Dark Souls говорити тут не будемо. Але що там за гра, дізнаємось, можливо, вже в рамках літа геймінгу, яке ось-ось стартує. Гадаю, підходящий час для анонсу, бо ж, за словами інсайдерів, реліз планують на 2025 рік. Попередньо.
Лара Крофт повертається на великі екрани, точніше на маленькі, точніше на ваші, які у вас там. Amazon всерйоз взялися за екранізацію відеоігор, і під їхню творчу руку потрапила Лара Крофт, і серіал буде про Tomb Raider. Це буде live-action формат, та продюсуватиме його Фібі Уоллер-Брідж. Знаєте її, якщо бачили «Вбиваючи Єву», «Агента 007», «Не час помирати», серіал «Погань», а ще вона грала у фільмах по зоряним війнам, а саме у спін-оффі про Хана Соло. І також вона була у п'ятій частині «Індіани». Сама Фібі дуже сильно захоплюється серією ігор і відчуває покладену на неї відповідальність, аби не засмутити фанатів. І команду довкола себе вона збирає також відповідну з любителів Ларочки. Тому схрестимо всі наші пальці, аби в них все ж таки щось вийшло. Зовсім нещодавно ще й Embracer Group підтвердили, що наразі вже кипить робота над наступною серією «Мандрівниці гробницями». Гадаю, десь якраз таки парою і серіал, і гра вийдуть до нас з вами в наступні роки. Серіалом Fallout Amazon вже заробив собі репутацію і довіру. Сподіваюсь, в плані якостей нічого не зміниться. Всесвіт Marvel розширюється, і скоро у доробку фільмів про павучка буде +1. Якщо ви дивилися частину «Навколо світу», яка вийшла у 2018 році, ви можете пам'ятати нуарного Спайдермена. Там його озвучив Ніколас Кейдж. І він ще й зіграє цього детектива в серіалі, звісно ж, головну роль. Про цю адаптацію ходили чутки не один рік, і от наразі підтвердили, що вона таки буде. Над нею працюють і навіть відомо хто – Філ Лорд, Крістофер Міллер та Емі Паскаль. Вони вже продюсували деякі попередні анімаційні фільми по Людині Павуку, тому ця робота їм не в новинку. Але маємо ще й більше деталей. Історія розгортатиметься у Нью-Йорку 30-х років минулого століття, що логічно, бо це все ж таки нуар. А сам Спайдермен буде вже не молодим детективом, якого ніяк не відпустять події з минулого супергеройства. Тож атмосферу матимемо чорнючу, як ніч, і відповідно до естетики. Однак допоки жодних деталей стосовно навіть приблизної дати виходу серіалу немає. А ще з хорошого проектом займаються Amazon, і вони консультуватимуться ще й з Sony, аби вийшло якнайкраще. Senua's Saga Hellblade 2 вже вийшла і доступна для пограти на ПК та Xbox. А якщо у вас ще діє підписка Game Pass, вам навіть її купувати не треба. Гра повертає нас до голови, точніше <laughs> до світосприйняття і історії Сенуи, яка цього разу відправляється рабиною разом з нордами на північ. Але що і як там станеться далі, вже можете дізнатися погравши. Я б розказала вам більше, і огляд зробила, і про власні враження повідомила, але, на жаль, я не змогла її вчасно пройти по причині існування країни гній. Тому з відгуком від мене доведеться трошки почекати. Я сподіваюся, всемогутні боги ТЕК мене помилують і дадуть дограти в неї до кінця. Однак більшість моїх колег схвально сприйняли гру і рекомендують її тим, кому прийшла до вподоби перша частина. Повідомляю, що хронометраж другої частини фактично не перевершує першу, тобто вони приблизно однакові. На проходження вам знадобиться близько 2 вихідних або ж від 5 до 12 годин, в залежності від вашого стилю. Поспіхуни вправляться і за 5 годин, а ті, хто вивчають ігри на 100%, збирають всі collectibles, витратять приблизно 8 або ж навіть 12. Тут уже наскільки швидко у вас працює клепка в голові, щоб ви розгадували головоломки.
Якщо ж ви переймаєтесь за долю студії розробників, не переживайте. Переживе вона, певно, скрутні часи скорочень і закриттів, адже повідомляють, що команда вже отримала зелене світло від босів на створення свого наступного проєкту. Однак чи буде це одна з історій Сенуа, чи ще щось інше, поки невідомо. Хочете отримати шикарнючу Xbox, унікальну, кастомізовану у вигляді контейнера для артефактів, як було у Сталкері? Oldboy FanCon – фестиваль попкультури, який пройде в Києві 8 та 9 червня, квитки на який шукайте внизу в описі. Вони оголошують великий розіграш цього ексклюзиву разом зі збором для третьої ОШБ. Внизу лишаю вам всі посилання на всі деталі, аби ви змогли прийняти участь і отримати шанс на виграш. А найголовніше – вдонатити на потреби Збройних сил України. У вас є час до 31 травня, аби прийняти участь, а вже після фанкону консоль поїде до переможця. На самому фестивалі ви зможете її побачити, або ж якщо щасливчиком будете ви, і ви зможете фактично винести її звідти власноруч під плач фанатів. Тому біжіть до Oldboy або ж за описом внизу під відео і моліться моноліту, аби консолька була саме ваша. А зараз діставайте соняшник, будемо з вами пліткувати. Кажуть, ніби зараз у розробці знаходиться The Legend of Zelda Breath of the Wild. Ні, я не повернулася назад в часі. Її підтягують до стандартів Switch 2. Так, консоль, яку ми ще не бачили і навіть яку ще не анонсували. Ну ніби як гра має вийти разом з нею. І в це можна повірити, якщо ми припустимо, що Tears of the Kingdom має 100% бути на другій Switch. А так як вона є продовженням, то тут вже треба дійсно ремастерити і ремейчити першу частину. Але ще ходять чутки, що Nintendo ніби працює над The Legend of Zelda, де ми гратимемо нарешті за саму принцесу Зельду. Там ще в мережі говорять і про нову назву консолі, ніби як десь витекло найменування наступної консольки, але достеменно сказати я вам нічого не можу. Та й взагалі ці всі зараз з вами розмови — це як ворожити на кавовій гущі, в нікуди. Особливо, коли ми говоримо про цих скритнів з Nintendo. Фурукава його знає, що вони там мовчать. Доведеться чекати офіційних анонсів і тоді вже радіти новинам. Ну і сподіватися на літні Nintendo Direct. Можливо, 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 там нам щось скажуть, але не факт. Йоко Таро, геймдизайнер і творець Nier, все ж закінчить свою мангу по доігровим подіям Nier Automata на четвертому томі. Про це і раніше всі здогадувалися, адже манга базується на сценічній постановці, а вона ж якби завершена. Але наразі підтверджено офіційно. Ніяких розширень історія висадки в Перл Гарбор не отримає, тому будемо чекати на фінальну частину. Нагадую, що у нас видавництвом займається Мальопус, і українською перекладені перші два томи, які доступні для покупки, поки ще не закінчився наклад. Якщо ви хотіли б коли-небудь цю мангу, я вас заклинаю піти побрати, тому що потім може просто не бути. А чекати до друків – це дуже невдячна справа. Передзамовлення третьої частини ще не анонсували, але, гадаю, не за горами вже це діло, і далі вже чекатимемо виходу останнього тому від, власне, творців манги, а там і фанати зможуть зібрати збірочку собі на полицю. Видавництво Ланцута відкрило передзамовлення вже на п'ятий том монолога травниці. Кажуть, варто чекати на вихід вже у червні цього року, тому не баріться. А якщо ви не гралися в Шерлока і збираєте серію Лавкрафта від видавництва Жупанського, не пропустіть, що до передзамовлення вже доступний четвертий том. В ньому буде 16 оповідань і одна повість. І крім власних творів, там ще будуть і доробки у співавторстві.
Поспішає до нас і другий сезон Сендмена. Нещодавно нас потішили тизером, в якому представили нових персонажів і акторів, але дати виходу не назвали, навіть приблизно. Що ж, аби знову побачити Гвендолін Крісті в образі диявола, я готова почекати. На таке варто чекати хоч 2 роки. Судячи з тизеру і продемонстрованих персонажів, на нас чекає адаптація четвертого тому сезон Туманів, в якому якраз згадуються всі ці персонажі. Хоча, можливо, шоуранери з паном Гейманом вирішили щось адаптувати і сплели історії з різних томів до одного сезону. Будемо дивитися, ну, коли вийде, звісно. Другий сезон «Останніх з нас» в розпалі роботи, і мережею вже потекли знімки Белли Рамзі у образі Еллі, а поруч з нею можемо глянути і на Діну. Її зіграє Ізабела Мерсед. Також маємо ще й Джоела і ще пару кадрів майбутнього сезону. Як вам? Також трошки нам показали у Твіттері відтворених локацій. Спойлерити я вам ніц не буду, особливо тим, хто в ігри не грав, але вподобав серіал. Кажу тільки одне: запасайтесь водою і серветками. Можете ще взяти і валідолу якогось на прем'єру. Я думаю, вам знадобиться. Чи отримає серіал третій сезон, допоки невідомо. Можливо, Ніл Дракман і Крейг Мазін вирішать закрити історію двома сезонами, а можливо, вона отримає розширення у третьому. Буде видно. Все, що ми можемо робити, просто чекати на анонси і новини. До речі, згадуючи, що The Last of Us 3 планується, я думаю, сезон буде. Але, можливо, з затримкою. Багатокористувацький виживач, шутер в космосі про українців і від українців. Вийшов трейлер гри Sand. Ще минулого року в рамках ПК Gaming Show команди Гологриф та Tiberhus показали частинку майбутнього проєкту, чим неабияк зацікавили гравців. Наразі ж на проєкт очікує стадія бета-тестування, яка пройде вже влітку. Ось ж гра отримала перший повноцінний трейлер і потрошку рухається до релізу. Якщо ж ви раптом пропустили, а зараз зацікавились, доповідаю. Це буде історія з альтернативного всесвіту, де людство на початку минулого століття почало подорожувати в космосі, а головним конкістадором стала Австро-Угорська імперія. Наш шлях лежатиме на планету Софія, яка стала жертвою екологічної катастрофи і радо прийме до себе нових пригодників. Ними можете стати ви зі своїми друзями. Самотою чи ж з компанією можете полетіти досліджувати простори катастрофічної планети, керуючи трамплером. Це велетенська машина, що крокує вперед. Гра поєднує і спокійні хвилини дослідження, і небезпечні моменти в PvP і битвах. До речі, керуючи трамплером, ви можете прямо на ньому влетіти в бійку і спробувати відбитись від загарбників за допомогою бортової зброї. Пригод вам вистачить по самі вуха. Головне, слідкуйте, аби в них не потрапив пісок планети Софія, адже світ там велетенський і хто зна, що там може трапитись. Якщо з нетерпінням чекаєте на пригоди галичан у далекому космосі, не забудьте сповістити про це ігроробів. Найкраще для цього працює додавання гри до списку бажаного в Steam. Також там можете подати заявку на бета-тестування. Творці третьої брами Балдура, студія Larian, відкривають офіс у Польщі. Може, стануть сусідами з CD Projekt, хто зна. Там студія збирається працювати над одним із своїх майбутніх релізів. Кажуть, що Larian тримають в планах щось особливе, ну і продовження Divinity, звісно. Свен Вінке нещодавно в одному з інтерв'ю розповів, що успіх третьої брами Балдура певним чином здійснює на них тиск, але ніби як цей період тиску вони вже пройшли і готуються до роботи надалі. А коли ж у Вінке запитали про пораду для наступних ігротворців всесвіту Baldur's Gate, він утримався, лаконічно зазначивши, що вони просто повинні робити свою справу. Цікаво, він бажає удачі людям. Самі ж Ларіан наразі з'ясовують певні речі, як він відповів, тобто не анонсують, над чим збираються працювати. І також вже вийшов шутер від Ubisoft XDefiant. Власники ПК Series X та S та PlayStation 5 вже можете грати. Вам доступно до 14 карт, 5 режимів гри, 24 види різної зброї, а також близько 5 фракцій з попередніх серій ігор Ubisoft. Також вам доступна українська мова, на чому я наголошую, тим паче, що перекладом займалася наша студія Unlock Team, а не якісь невідомі підрядники, які українську мову бачили лише в книжках. Зараз знову піду помолюся всім своїм знайомим богам, аби Unlock Team перекладали ще й Assassin's Creed. Будь ласка. 23 травня вийшов ремастер Paper Mario. Оригінальна гра, нагадую, вийшла у світ ще у 2004-му. І зараз не хапайтесь за серце, точніше хапайтесь, це було 20 років тому. Ексклюзив для GameCube, він довгі роки вважався однією з кращих ігор по всесвіту Маріо взагалі. Дуже рекомендують починати знайомство з Маріо саме через цю гру. Це просто маленький лайфхак, якщо ви не знали. Загалом її оновлення і критики гравці сприйняли дуже позитивно, але якщо самі хочете пограти, тримайтеся, не варто чекати від гри чогось дуже нового. Це фактично удосконалення продукту, аби він відповідав часу, в який зараз грається. Все, що хорошого було у грі тоді, зібрали, покращили і не забули нічого. Одним з мінусів критики називають саме відсутність нового різноманіття. Тому якщо ви колись вже грали в оригінал, але GameCube у вас вже більше немає, а пограти ви б хотіли, то ось вам чудова можливість взяти гру на ваш Switch і поностальгувати. Хоча з позитивних змін гравці відмічають спрощений бектрекінг, який свого часу попив крові. Оновлений саунд у грі додали і деякий новий контент завезли також. В Сполучених Штатах вихід ремейку наробив багато шуму. Кажуть, у фізичних магазинах знайти копію гри майже нереально. Ну, в нас якби також. Жарт про 51-й штат. Ну, якщо ви не можете знайти копію гри, то знайдіть мої подяки, які я передаю вам за те, що ви дивились це відео, і, звісно ж, постійним спонсорам цього каналу. Андрія Леді, Ярослав Нос Джуніор, Ігор Ігначенко, Максим Іванов, Данило Майстер, Данило Писанець, Дмитро Роїнчук, Дубина В'ячеслав, Михайло Бровченко, Беланд Март, Євген Новосільський, Євген Скачков, Крапка, Крапка, GNC CHGS, Артем Вавіло, Вадим Король, Вікторія Каражанова, Володимир Кільдій, Дмитро Р, Ігор Лисицин, Пан Слон в кімнаті, Фрей Інверс, Юра Крот, Аденід Ел От, Алекс Довиченко, Алтавіста 99, Амір, Панті Крайзес, Антон Іб, Дастін Гук, Денис Макрушин, Дмитро Кирик, Юджин Беньковський, Дженіус Квест Гарентіус, Ігор Сербай, Іван Заплатинський, Іван Гелсинг, Джо Джім, Лінкольд, Макс Маклін, Макс Фастволкер, Назарій Мартинюк, Оберон, Олег, Олександр Дмиховський, Олександр Килік, Родіон Лейва, Роман Лактіонов, Сергій Наточій, Сергій Скарбник, Купер Малко, Віталій Коліяков, Вервулф Санда. Бувайте здорові, розчісуйте брови. І ще не забувайте пити багато води, бо на вулиці вже просто кляте пекло. Ну і коли б ви там не дивилися це відео, добрий ранок, доброго дня та доброго вечора.
В мене там світло. Не вгадаєте чого. Бо я забула закрити штору. А-а-а! Зараз треба буде подивитися, наскільки воно... Ну, воно підсвічувало 100%. Хоча, можливо, і ні, але, скоріш за все, да. Господи, ну чого я таке тупе? Нормально, я думаю, нічого страшного. Там не буде видно. Кольорокорчику приберу хайлайт і все. Ви нічого не бачили, ви нічого не знаєте. Це... Не було ніякої штори. Треба ще піти перевірити, мені жарко. І припудити, ну, припудити, бляха, припудити носика, припудити. Чого я зразу не оце не напудрьохалась? Коли кажуть, що хочуть блистати в кадрі, то насправді не хочуть. Я вам скажу відверту правду. Ніхто не хоче блистати в кадрі, тому що блиск в кадрі – це значить, що ви жирний млинець. Давай по новій, Міша. Все прутня. Треба було знімати в трусиках, в рейтузиках, зроблених з музики. Відсилка на курганний агрегат. <clears throat> Проект з назвою Deadlock знаходиться на стадії альфа, а його геймплейні механіки наразі удосконалюються шляхом. Господи боже мій. Піду свічку в церкві поставлю. Оце таке, так оце блудословити ж не можна.